Смачні ґомбовці з сиром, друзі. Беремо сир кисломолочний, у мене домашній, 500 грам. Додаємо одне яйце, 70 грам цукру, менше половини чайної ложки солі. Додаємо 100 грам манки та 100 грам борошна просіяного. Замішуємо тісто. Тим часом ставимо у каструлю воду і доводимо її до кипіння. Ось таке тісто у вас має вийти. Тим часом, поки у нас закипає вода і набухає манка в тісті, ми беремо суху пательню, всипаємо в неї 100 грам панірувальних сухарів і обсмажуємо їх до зміни кольору. Сухарі змінили колір, тепер додаємо 50 грам цукру, багато не потрібно, щоб не було надто солодке. Перемішуємо і відставляємо нашу паніровку. І тепер із тіста формуємо кульки. По розміру дивіться, як вам зручно, друзі. Ось так просто. Скатали, ось такі гарні кульки виходять. Вода закипіла, трішки підсолюємо її і відправляємо сюди наші кульки. Проварюємо 7-8 хвилин, будете дивитися, ознака, що вони готові, вони почнуть спливати. Все. Як тільки наші гомбовці починають ось так над водичкою сходити, ми їх обережненько витягаємо на тарілочку. І тепер ось так по 5-6 штучок починаємо, щоб вони обволакувались у нашій паніровці. Ось так. Класно виходить. Смачні ґомбовці готові, друзі. Подивіться на цю красу. Я, якщо ви не готували, дуже раджу вам приготувати цю страву. Супер. Ідеально.